Все, вже ціле соревнування йде по площадках, в кого дешевше трактор ДонгФенг. А от, я там різні ціни бачив. шість вісімсот, шість сімсот. Хто як, хлопці. Просто дзвоните сюди нам, ось о номер, дзвоните. Донфенгі, D H X і D H, ціна, короче, вообще шара. Поняли? Ви в шоці будете. А, у нас теж двадцять третій рік, то двадцять третє нуль восьме, двадцять третє одинадцяте, теж остатки, як усіх зараз, як усіх, поняли? Но, якщо шукаєте Донгфенга дійсно дешево, можете вже не шукати, можете вже не, не свайпати, не листати. Вот, тому що ми маємо і такі во, поняли? D H. Маємо і <clears throat> G два. Дивіться, G два цей необичний, G два цей йде ще з ексклюзивним, получається, сидінням е- кастомним. кастомним. То шкіра е- цього, шкіра вепра, справжнього вепра карпатського. Ось така вона коричнева йде. Ну, <laughs> так, коротше, трактор, перешили сідуху. Ну, блін, що і ціна, знову ж таки, мужики. <clears throat> Можете нашукати собі Донгфенга, я зараз покажу, що є, озвучу, щоб ви розуміли. А от, які є по наявності, тому що їх, хлопці, таке, я скажу, подвигрібли. То три Донфенги, те, що лишилося, воно у нас ще є в складі. Тому не переживайте, я зараз розкажу, які є модельки, які є комплектації, які є ціни. О, то саме багата комплектація. Ну, майже саме багато. Є ще з примусово, воно на двадцять четвірку, поки примусово не заїхало, то оці от е, Донфенги D G два. І є D G. D G самий дешевий, з реверсних. В чому різниця? Теж мене, теж мене пишуть, питають, типу, в чому різниця Донфенгі? Почому там пише ДонгФенг двісті сорок чотири, там G два, а тут є D G, якісь D G два, що там про різне розказують, що оригінальне, не оригінальне. Мужики, різниця <clears throat> в одному. Якщо йде, пише D G, то рахуйте обичний G два, просто інший поставщик. Якщо йде е, D G два, два, типу, то два диска зчеплення додано в тракторі. З двома дисками зчеплення трактор, в тракторі йде додано, там тракторець іде трошки більше за ціну, за, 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 по ціні йде. В іншому різниці ніякої нема, окрім постачальника, де, де виходить зборка. Тракторці теж, бачите, нові. Тракторці ці навіть не двадцять третій рік, це навіть, по-моєму, якщо я не помиляюсь зараз. Да, то свіжіша партія, то двадцять четвертий рік, хлопці. У нас навіть в оцінці двадцять четвертий рік, шостий місяць. То, що всіх іде <clears throat> двадцять третій, у нас двадцять четвертий. Вот. І ціни сладкі. А так, по суті, різниці більше нема. Трактор має ровний пол. Трактор має, е, зараз я сідушку накрию, то то кастом, йому не можна під дощем бути. Отак. От. Трактор має ровний пол, трактор має реверс.
Трактор має самий грубий передній мост, ще як колись робили. Знаєте, поки не почали економити деякі бренди інші на залізі і не робити менші чулки, тонші і так далі, то Донгфенги все-таки за що переплата за Донгфенг? Тому що тут лишаються, пацани, отакі от рукави. Такі от до порівняння з моєю ладонью. Вот. І так само тут, туточки. О, так же само бортова. Так же само бортова, так же само. Я тако буду детально показувати, щоб ви побачили, за що люди платять такі гроші. Хоча зараз дійсно ціна шару роздаточка. Задній мост теж. Вот. Ну і, звісно, залізо, мужики. Залізо китайців є різне. Від китайців до китайців йде різне, різне залізо. Якщо ви візьмете якогось там бюджетнішого файтера, наприклад, да, там буде інше залізо. В Донфензі буде залізо інше. От. Трьохточечка, бачите, самі рельси. Вони йдуть такі, не, не, не слаба така железяка, поняли? Так само розкоси стоять. Тут все максимально зроблено грамотно. І сама трансмісія, бачите, теж. Ну тут не, не одноразово все. Хіба трохи незручно там добратись до всіх тих самих, там, де заливні горовини і так далі. Ну, то таке, знаєте, то оригінальний є Донфен. Отам, бачите, є емблема заводу Донфен. То є оригінальний Донфенг. То є Донфенг з заводу Донфен. Вот, как понять. Вот. Що Донфенг є, как понять, що Донфенг є не заліпушний. Вот, бачите, логотип. Ну то грузи, понятно, грузи можна повісити, я вам зараз покажу. Конкретно, щоб ви дивилися уважно. Мало ли що, я не бачив, звісно, підробних Донфенгів, но от, бачите. Зараз, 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 де вона? О! Литьё. Емблема заводу і тиснення на металі. От, і то є Донфен. А тут що пише? ді джі чи джі два, чи як що тут пише, то вже від постачальника заводу, хто як завозить, такі наклейки заказує. То теж наклейка, пацани. Тому Донфенги маємо червоні, сині оригінальні. Маємо з рулями червоними, маємо з рулями чорними. От. І хороша саме ціна в Україні у нас. От, тому, мужики, звертайтеся, хочете дяді Федора собі придбати. Ви знаєте, куди... А, і ще я ж не розказав по моделях, начав за здрав'я, закончив за інше. Е, хлопці, дивіться, ді ейч самий дешевий. ді ейч іде шість двісті, шість триста, вибачаюсь, шість триста. ді ейч ікс там треба уточнювати. Е, ді джі-шки було вісім, там теж ціну скинули. ді джі два, це з дводисковим щепленням, я не помню.
<laughs> Сороковки вісім, вісім сімсот плюс торг, сороковочки, чотириста чотири, пацани, такої ціни точно ні в кого нема. Вот. Ну і сороковки з реверсом примусово і ті ді джі два у. Там, пацани, теж треба уточнювати вам по номеру, бо бачите, Донгфенг є не то, що там замануху роблять, Донгфенги просто е, по таких цінах вигрібають. Ото у нас скільки тут стояло Донгфенгів, майже в два ряда. То зараз три штуки, все повикуплено, і в Дніпрі в нас контейнера викуплені вже до людей. Тому не зволікайте. От, звертайтеся, ми вам залюбки привеземо, і все як має бути в лучшому віді. Тільки дзвоніть вже, тому що їх небагато. По ціні, по, там умовно по шість тисяч, як за ДВшечку ДонгФенг, так по такій ціні їх небагацько взагалі, тих тракторів, поняли? І їх, їх, їх е, от зараз закінчиться, те, що там остатки ці, і все. Будете знову потім платити по сім штук. Тому точно не тупіть. Номер телефону ви бачите. Звертаються там по скаутах, по джинмах, там, по якихось там е, Сінтай, Булат, і так там у людей маса питань. А що з тим? А що як це? А що краще? Тут, якщо людина ДонгФенг вже для себе вирішила, то ти її не переубедиш ні на що. Ну, іноді стоїть ще вибір з ДТЗ-шкою, іменно от по сороковках, тому що там вона свої і по ціні має перевагу, що вона дешевша, і сороковка там ДТЗ толкова дуже. Но тим не менш, все одно ДонгФенг є ДонгФенг. От навіть така є поговорка. Що є по наявності? Та все є, пацани. Все є, пацани. А, двісті сорок чотири ді ейч ікс. двісті сорок чотири ді ейч. Сама проста комплектація двісті сорок чотири ді ейч, такі обична коробка. По центру передача вісім вперед, два назад. ді ейч ікс іде одинадцять і два, ді ейч іде дев'ять і п'ять, задній протектор. Я зараз на прикладі ДТЗ-шки покажу, що воно з себе має, як воно грає. І теж трохи всі ганяються за тими колесами. Ну, я просто, щоб тут наглядно воно, бачите. Ось стоїть дев'ять і п'ять, ось стоїть одинадцять і два. одинадцять і два добре на оранку, одинадцять і два добре. Е, там, наприклад, той же ліс і так далі. Тому що ми маємо все одно за це побільше. Пятно контакту з ґрунтом більше. Якщо у вас міжрядки багато, якщо ви вирощуєте картоплю і так далі, дев'ять і п'ять виграє перед одинадцять і два, тому що він, коли чітко стає в рядки, під шістдесят, от у вас раз рядок, два рядок. Вот. Ви, тому що метр двадцять, ви не мнете колесом рослини. Поняв? Вона чітко стає між рядком. Цей трохи буде м'ять. Як там кущик якийсь кривий, то він його, ну ви поняли. Тому е- теж от та резина, не ганяйтесь за широкою резиною. Трактор має передок, трактор буде все одно тягнути. Е, одинадцять і два дає трохи перевагу, але то я і маю в виду в особо там в якихось жорстких умовах. Якщо ви працюєте багато в лісі, якщо ви Там тягаєте прицеп перегружені супер. Вам той кожен зацеп буде грати. А знову ж таки, якщо у вас багато міжрядки, то вам до сраки то треба. І знову ж таки, дев'ять і п'ять сама менша ціна. Що ще маємо? дев'ять і п'ять то стандартна йде, одинадцять і два йде широка, D H, D H X маємо от червоний колір, класичний капот і а, синій колір, такий новий модний капот. Причому всі комплектації, і D H, і G два, а, і сорокові теж є з таким або з таким капотом. Що стосовно обичних двадцять чотири, ось вони. Що стосовно сороковок обичних, без реверсу теж чотириста чотири. Бачите, вісім передач коробка. І, до речі, подивіться уважно. Я вам покажу тут мости в Донфенгові. Дивіться внимательно. Вот. Оп. От я поки. І зараз тако біжу, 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 біжу. Покажу двадцять четверті. Так само задні чулки покажу. Ось. Бачите? Різницю. І по коробці. Донгфенг, Д Т З єдині. Єдині два сороковки, які мають грубше шасі, іншу коробку, інші мости, все інше. З всіх китайців, з усіх маленьких. Іменно Д Т З, Донгфенг. Вот чотириста чотири. Теж бачимо, обична комплектація, фари такі, обична комплектація, класичний капот. Що кому ближче по душі, то і берете собі, що подобається. Ті і ті всі нові. І далі йдемо преміум, люкс, люхарі, ді джі два, джі два можна називати, ді джі два, то нема різниці, то все Донгфенг, там різних поставщиків. Реверс, маємо вже рівну підлогу. Реверс вам дає вісім вперед, вісім назад. На любій передачі ви просто перемикаєте вперед-назад зручніше, комфортніше, плюс ергономіка краще. По залізу лишається те саме. Тобто, помі-, помімо цих опцій, різниці нема. Також маємо е, ді джі два, це дводискове щеплення. Маємо з дводисковим щепленням і з однодисковим. Там є буде різниця в ціні. Дводисковий йде такий червоний руль. Вот, однодисковий йде вот такий простий. Вот, і візуально як воно відрізняється. І, ну, собственно говоря, по щепленню. Тут два диски, якщо вам треба ті два диски, знову ж таки, якщо там ви багато працювати там косою і так далі, то вам два диски щеплення знадобляться. Отак, хлопці, їх отримуємо з Китаю, в таких ящиках. Трактора збираємо тут, а самі. Буде мінімальна націнка від цих площадок. Вам зібрали, який ви колір замовили, все, склали, залили, заливаємо всі масла по уровнях. Заливаємо антифриз обов'язково, причому і літом, зимою, без різниці. Антифриз повністю в охолодження. Ну і там плюснем, що вам соляри, щоб було поїздити літрів п'ять на перше время. Бо сорян, соляра дорога.
Вот. <clears throat> Тракторці йдуть всі на гарантії. Гарантійний сервіс обов'язково і все офіційно обслужується. На кожному тракторі гарантійний сертифікат від поставщика на певний термін. І якщо там треба розходник, запчасть, все інше. Хтось там піариться, показує в магазині складі запчастів. Ось я так скажу, всі гарантійні випадки, всі гарантійні випадки обслужує постачальник. То буде робити постачальник. Що ви купили тут, що ви купили в Луцьку на площадці, що ви купили там в когось. Без різниці гарантію дає. Якщо у вас так станеться, що то треба міняти трактор, що якийсь буде брак, все одно постачальник закриває, списує той, чи там ставить на ремонт, вам новий дає, або приїжджає там ремонтна бригада. З площадок ніхто не їздить, то тільки пацани для піару роблять, що от там у нас свої запчасті показали. Там я бачу відео є різні показують. Но в нас є теж власний сервіс. В нас є вон то, в тому складі, з другої сторони. Там теж можу піти, показати стелаж з запчастями, з різними, з болтами, з насосами, з фільтрами, з всякою шнягою. Вот. Ну, якщо якісь проблеми вже така серйозна, у постачальника там нема времени, нема запчастей, або якась накладка, або ще щось, то, звісно, вот, можете звертатися і по номеру, який е, оцей мій, і там ми будемо питання вирішувати, людині допомагати, бо людина купила техніку, заплатила гроші, має мати трактор в робочому стані, то питань нема. Ну, взагалі сервіс обслужує поставщик. Вот, і має це робити відповідно. Так, це прописано і в договорі, і все. От, тому в плані сервісу, не скажу, що він працює супер рівно і швидко, але нема такого, що купили, до свидання, як там пишуть писаки з коментарів. Ну, буває, трохи люди чекають довше, ніж би їм хотілося. Особливо, коли попадає на сезон якась поломка, то дуже неприємно. Ну, ми зі своєї сторони все робимо, щоб е, такі случаї або свести на нет, нам от іноді проще мені там позвонити до начальства, там от людині приїхав трактор, ну там багато було нюансів, поміняли просто трактор на новий, потім ми вже з тим граємось, з ремонтом тут на базі. Тому, мужики, от такі варіанти. От такі варіанти по Донгфенгах. сім тисяч стартова ціна. сім сто на сьогодні на ДонФенг. Оригінальний новий двадцять четвертого року випуску. То саме рахується ліпший тракторець з всіх китайських двадцять четвертих, сорокових, з таких бюджетніших брендів. Він навіть не е, нуждається особо в рекламі. Ви просто знаєте ДонФенг, обираєте, скільки коняк, там реверс, не реверс, примусово ще є з примусовим, е, чи не треба з примусовим. Обрали собі все. Більше, ну, нема, нема питань. Тому <clears throat> треба дядю Федора по хорошій ціні, то файно, номер телефону оцього є. Набирайте, привеземо, все як має бути. Доставка безкоштовно йде по всій Україні.